Трошки воно подсохло чуть-чуть, ну взагалі ось такий тримається дубок.
Ну да, такий здоровенний, здоровенний. Боже, як їх багато. Вони такі всі красиві. Привіт! Клас.
Не впадемо.
Боже, який він красава. Ну да, це ж теж був дуб, да? Боже, які вони класні. Це така дубова алея, да? Дубова роща.
Ні, ну тут така дубрава взагалі, тут дуби, я бачу, такі потужні.
Ну да, ти такий маленький-маленький, а він такий здоровий-здоровий. А тут щось я не чую пташок.
Ну, перерва.
Перерва.